Порядок компенсації за пошкоджене житло регулюється постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого квітня цього року номер триста вісімдесят один. Нагадаю, що право на компенсацію мають громадяни України, які є власниками приватних будинків або квартир, які розташовані в багатоквартирних будинках, де не по-, де по-, не пошкоджені місця загального користування, або пошкоджені та на сьогодні вже відновлені. Право власності повинно бути підтверджено. На сьогодні не мають права на отримання компенсації власники житла, яке розташоване на тимчасово окупованих території та в зоні активних бойових дій. Відповідні переліки населених пунктів та громад визначені наказом Мінреінтеграції номер триста дев'ять від двадцять другого грудня минулого року. Щодо статистики на початку. На сьогодні мешканцями обла-, області подано сімсот тринадцять заяв на отримання компенсації. На сьогодні розглянуто на відповідних комісіях органів місцевого самоврядування чотириста двадцять заяв. Прийнято сто вісімдесят п'ять рішень про надання компенсації на суму трохи м-, більш, більше десяти мільйонів. Вже на сьогодні отримали компенсацію сто п'ятдесят три мешканці області на суму вісім мільйонів шістсот тисяч. Також, на жаль, сьогодні є рішення про відмови і в призупинці розгляду заяв. Ще двісті двадцять заяв знаходяться в обробці. На сьогодні лише десять відсотків від поданих заяв не обробляються. Очікуємо, що місцеві комісії приступлять до розгляду в найближчий час. По громадам, ну, Запоріжжя – це найбільша кількість, більше шістдесяти відсотків заяв, які подавались. Щодо прийнятих вже рішень про, не те, що рішення, а компенсовано вже, це сорок дев'ять мешканців міста Запоріжжя, сорок дев'ять мешканців Комишуваської громади. Також активно виплачується це Кушугумська громада, якщо двадцять чотири десь, Таврійська чотирнадцять і Степненська тринадцять. Це найбільші громади, мешканці яких вже отримали компенсацію. Що стосується змін до цієї постанови, хочу нагадати, що редакцію, яка діяла до сьогодення, максимальна сума компенсації складала двісті тисяч гривень. Сьогодні зміна цієї суми розбита об'єкти на дві категорії А і Б Категорія А – це саме об'єкти, сума компенсації по яким складає до двохсот тисяч гривень, але додана збільшена сума компенсації по категорії так званої Б. Якщо це квартири в багатоквартирних будинках, максимальна компенсація на сьогодні буде складати триста п'ятдесят тисяч гривень. Якщо це приватні будинки, сума компенсації буде складати до п'ятисот тисяч гривень. Це значні зміни в бік покращення. Що стосується умов виплати, якщо раніше двісті тисяч виплачувалися одним траншем платежем, то на сьогодні категорія А до двохсот тисяч так і залишається одним платежем, але для категорії Б введено нові умови. Спочатку сплачується сімдесят відсотків від загальної суми компенсації, після проведення певного обсягу робіт і верифікації підтвердження проведення цих робіт після рішення комісії ще додатково виплачується тридцять відсотків. Наступне, наступні зміни, які досить суттєві, це, по-перше, раніше надавалась компенсація тільки на придбання будівельних матеріалів або на проведення будівельних робіт. На сьогодні доповнено постановою можливістю отримання компенсацію за вже виконаний ремонт. Але це у тому разі, якщо ремонт виконано не в повному обсязі. Якщо в повному обсязі, на сьогодні компенсація не надається. Це також досить суттєві зміни до цієї постанови. Наступна норма цієї постанови саме змін стосується громадськості, участі громадськості в роботі комісії. Якщо до цього часу була обов'язкова третина участі громадськості в комісіях, то на сьогодні дозволено у разі відсутності заяв або меншої кількості громадськості, які подана до включення в комісію, уповноважений орган може висувати своїх представників, але на наступний день він все ж таки оголошує про продовження терміну подання заяв саме представників громадськості. Наступна зміна – це чек-ліст і обов'язковість додання до чек-ліста саме фотофіксації. Якщо раніше в триста вісімдесятій постанові було передбачено, що інформаційне повідомлення про пошкодження житла подається і відеофотофіксація при наявності, то на сьогодні введено норму щодо обов'язкової подачі при повідомленні також фотофіксації і при складанні комісії чек-листа, на підставі якого, нагадаю, виплачуються відповідні кошти, також необхідно обов'язково бути фотофіксація. Наступне уточнення, яке було цією постановою, це обов'язковість присутника або власника, або співвласника при обстеженні житла. Якщо нема фізичної можливості, законний представник також має можливість прийняти участь в обстеженні і визначати свої позиції по всім питанням. Також додана обов'язковість і саме отримувачам компенсації на проведення певних дій щодо фіксації проведених ремонтів і надання відповідних повідомлень. Зазначеною постановою на сьогодні передбачено, що після закінчення ремонтних робіт протягом п'ятнадцяти робочих днів подається повідомлення з додаванням обов'язково фотоксі-, фотофіксації про проведення роботи. Це стосується категорії А щодо двохсот тисяч, категорії А, е, сказав категорія Б, то щодо триста п'ятдесят — п'ятсот тисяч. Е, треба буде власнику житла, е, підготувати також повідомлення з фотозвітом про, е, здійснення певного, е, виду та обсягу робіт для можливості отримання тридцяти відсотків, які залишаються компенсації. Для цього також подається повідомлення і також повинна обов'язково бути фотофіксація. Е, Також на сьогодні цією постановою передбачена обов'язкова верифікація, підтвердження. Е, Є так звана вибіркова верифікація. Всі об'єкти категорії А, п'ять відсотків від загальної кількості, саме реєстр пошкодженого та знищеного майна автоматично вибирає, і комісії повинні перевірити здійснення цих робіт з виїздом на місце. По категорії Б, де сума на порядок вище, там передбачається, що десять відсотків від загальної кількості отримувачем компенсації повинна бути перевірена, і комісія повинна з виїздом підтвердити ці обсяги, які були здійснені безпосередньо за результатами будівельних робіт. В принципі, всі інші норми залишаються. Якщо я якісь норми пропустив в редакції, вже сьогодні можна побачити на сайті цю постанову, нагадую, триста вісімдесят першу, де це розписано вже більш детально. На жаль, внаслідок збройної агресії кількість пошкоджених будинків у нас постійно збільшується. За останніми даними, у нас вже майже півтори тисячі багатоквартирних будинків пошкоджених і майже вісім тисяч приватних будинків. Але це тільки ті житлові помешкання, про які власники подали інформацію до реєстру знищеного та пошкодженого майна. Ми розуміємо, що багато власників не мають права, не то що права, не мають на сьогодні доступу до, до своїх помешкань. На сьогодні більша частина виїхала з зони активних бойових дій, тому кількість пошкодженого майна, саме житлового, я думаю, буде набагато більше. Тільки після деокупації ми зможемо все ж таки оцінити ті збитки і руйнування, які нам нанесла держава-агресор. Але держава все ж таки е, знаходить механізми, як компенсувати. Також хочу повідомити, що постанова Кабміну шістсот номер цього року, вона регламентує порядок надання компенсації за знищені об'єкти. На сьогодні ця постанова прийнята, є порядок про роботу комісії, але є ще декілька питань, які треба уточнювати по тій інформації, що нам надають центральні органи виконавчої влади, безпосередньо які відповідають за реалізацію є відновлення і за знищення. На сьогодні будуть мати право на компенсацію за знищені об'єкти тільки власники Без співвласників і тільки також житла, яке знаходиться на підконтрольній території. Ну, найближчий час обіцяють уточнення до цих постанов. Я думаю, що також буде робота налагоджена. В усіх громадах створені комісії як по компенсації за пошкоджене житло, так і за знищене. Ну, крім двох, двох громад на тимчасово непідконтрольній території, де на сьогодні або не створення військова адміністрація, або не наділення відповідними повноваженнями.